Продати власні органи за чималі гроші офіційно в Україні це заборонено, але виявляється, продавців і покупців такого товару сила силенна. Програма «Гроші» знайшла і тих, і інших. Як це продати нирку чи печінку в Україні, дивіться сьогодні о двадцять другій тридцять.
Ринок органів в Україні живе. Ось оголошення у мережі інтернет. Купівля-продаж органів. Ми виїжджаємо перевірити, чи дійсно можна зібрати людину по запчастинах. Ми їдемо на особливу зустріч. Прямо зараз ви побачите людину, яка готова продати власні органи. Придивіться, прямо перед вами людина, що готова лягти під ніж та розстатися з власною ниркою. Вартість питання – тридцять тисяч євро.
Я просто не хочу, чтобы у меня родители, ну, мать знала, чем я именно так, оп, ну, что, как, как я эти деньги достану.
Ага. Но она может потом увидеть шрам.
Ну, что ж это, я на стройке работаю.
Але де знайти тих, хто торгує частинами людських тіл, аби знайти їх, я вирішив продати власну нирку? Ранок, столичний вокзал, натовп і метушня. Покупець людських органів призначили нам зустріч у людяному місці не випадково. Тут легко розчинитися у повітрі.
Гепатиты, желтуха, э, вирусные заболевания, ну, сифилис, трипер, вот эти все юные.
Ничего. Ну, грипп там был. Не-не-не-не-не. Про товар з моєї черевини ця жінка хоче знати якнайбільше. І, схоже, в моєї печінки є всі шанси переїхати в новий організм.
Вы идете на печень, а сейчас нужны на печень доноры. Это от ста до ста пятидесяти так, тысяч евро.
Это чего? євро? Гроші величезні, але й ризик зашкалює.
Якщо, якщо ви навіть уявите собі, що ви потрапите в кінці кінців, що не тільки нирку виріжуть, а виріжуть все, що таке можливо.